Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні я приїхала на озеро Cool Place, на саме спортивне для пошуку великої риби. І якщо ви чуєте цей звук, це значить, що в мене нові мікрофони. Як то кажуть, дочекалися всі. І ви, і я, тому що це, як то, знаєте, вже було нестерпно. Воно наскільки мені тріпало нерви, що вчора пізно ввечері я їхала з малим на таксі, щоб забрати, як то кажуть, це щастя. <laughs> Як мені написали були в коментарях, почку довелось продати за це щастя. Ну, скажімо так, почку цілу ні, но кусочок можна було і продати, купуючи ці мікрофони. Але я тепер дуже щаслива. І сподіваюсь, вам це також буде приємно, тому що звук буде якісним. Ми закормилися, я знімаю відео не одразу, як ми приїхали. Ми приїхали десь в часіку в 11, закормила пельчиком, який там різні міліметри у BOUNTY, який я вам показувала. Залила ліквідиком, ну, Fresh XS, точніше, халібут тигровий горішок. І зараз будемо ще йти докармлювати бойліками. Там і варені, і розчинні. Так що такий от план капкан, як то говорять, знаєте. А взагалі, сьогодні у мене вже рибалка із сином, тому що Григорій повернувся, як то кажуть, на круги своя, на своє обітання. Так що вам приємного перегляду, ну а нам хай клює. Поїхали! Зараз тепер готую бойлики для того, щоб піти на точку і закормити її. У відрі в мене сразу понятно, що Григорій со мною на точці. Це було гніздо для ящерок. Викидати це нельзя, бо прийде, буде кіпіш. Воно вже йде, палки тягне, господи. Я думаю, ви скучали за ним. Тепер бойлики висипаю. Це, кстати, наборчики із добового набору BOUNTY. Пелець уже пішов, тепер йдуть бойли. Я висипаю в одне відро. І, як рекомендували мені хлопці в академії рибалки BOUNTY, є така група як у Вайбері, так і в Телеграмі. Залишу посилання, кому цікаво. Там можна задавати будь-які питання стосовно рибалки, і наші триразові чемпіони світу відповідають на ці запитання. І отак от просто перемішую, заливати, сказали, навіть нічим не треба, просто подаємо на точку, щоб рибка там копирсалася і шукала. Гриня, диви які.
<laughs> Що? Це Катя рибалка навчила цьому. Так, ну все, можна відправлятися йти кормити. Як ви думаєте, що це? Це моя була скора помощь. Того, що я сьогодні вперше приїхала без запасного одягу, без пледа, а на вулиці такий дубарь був, тому що ми ж зі сторони лісу сидимо. Позвонила Вадіку охрані, він мій кент. І от Вадік мені приніс от таке одіяло. Сижу тепер, от, понімаєте, все, у мене жизнь удалась. Можна отак созерцать прекрасно і не мерзнуть. Так що отак от мій робочий столик, все тут наложила, все, що тільки можна. А це вже Гриніна добича. Він пішов, нашов, сказав, що це мені треба. Так що мені воно треба, друзі. <laughs> Рибалка з дітьми, як то кажуть, вона така. У нас перша покльовочка, ми дождались. Вудлище як почало аж стукотать по підставках, так рибина клюнула. І ми надіємося, що у Варі буде рекорд, тому що в неї найбільша рибина поки 2 кілограма короп. І зараз там явно що-то більше. <laughs> Ай, клас. Да, Гриня? Угу. Риба ввечері так почала скидатися шикарно просто.
Я хочу шоколад.
Гринь, почекай. І ми вже ждали, ждали. Я вже дивлюсь на ці всі плюхи і думаю, та скільки ж можна? Ну коли ж воно клюнеть? І тут бабах з точки, де кормили, бо одну паличку я закинула не на точку, де кормлено, а ця іменно на точки, де кормлено. І отак от тепер виважуємося. Він в стороночку навалить.
Блін, так цікаво, скільки там реально цікаво.
Да? Ну, давить він гарненько так. Зараз будемо созерцати. Так, він дивись, щоб не пішов в очерет, бо він туди трошки валить.
Жаба у вас випрыгнула оттуда.
Добре, сина.
У тебе жаба була на палатці, походу.
Зараз будемо роздивлятися і підсачувати. Не бійся, витягуй, витягуй, може швидше його. Так, ділаємо ставки. Я взяла сьогодні ваги, щоб зважити рибу, бо ви просили, щоб я показувала кожну велику рибину. Тож я підготовлена.
30 кілограм.
30 кілограм. Ну, це за таку рибину можна і випити потім уже, як 30 кілограм.
Ой, красота, ой, красота там. Іди їж, іди, тошнотик. Тут уже скиглив, скиглив.
Це він викликав рибу.
Да. <laughs> Уже виплакував, виплакував, що шоколадку хочуть. Так, рибка вже близько.
Вже десь поряд.
Зараз буду допомагати підсачувати.
Уже виплакував, да, мам?
Да, довиплакував Гриня.
О!
Зараз буде крутиться, да, прям так?
Да, так стукає.
Ага. Ой, красота.
Ну, покажи.
А що то таке?
Боже, я вже бачу, який він красивий.
То короп чи ні? Не побачила?
Я тільки бачу, що розмір. Дивись.
Ух ю, це амур. Це капець. Це капець.
Офігеть, який він здоровий.
Фрикціон. Все, зараз буду допомагати.
Да.
Так, ми тут вже готові всі ось по операції доставати того кракена. Ну, я вам скажу, це найбільший амур, якого ловила я, а Варя тут тим паче.
Та ти що, Варя, вообще?
<laughs> Зараз покажу вам. От таке на от рибьоха. Весь на всю люльку, коротше, рибина.
Мені нравится.
Обов'язково зважимо. Ну що, Варя, піднімай.
Мені нравится, як він готовий. Що, все?
Ну що, погнали? Давай. Це жесть. Давай. <laughs>
То я маю тобі підняти, зайчик.
А ти думала, що зараз хлопці підняла? Давай.
Я не встигла.
А ти чого їхала сюди? Давай. Ух, закривай.
Ні, так, давай ще раз спробуємо.
А. Пальці від жабер убираєш.
Ага. Ну, ё-моё, весь мокрий.
Ого.
Мама, телефон. Де воно закривається?
Так, дубль 2. Мастер-класс по подготовке поднятия проведен.
О, важкий.
Важкий, да. Оп.
Ти сфоткала чи ні?
Фу. Есть? Ну що, трошки підкупало це чудовище всіх. І дивимося на його вагу. Ой, блядь. 13 кілограм! Ну, одмінусовуємо кілограм десь люлька, ну, сумка. Ну, 12 кілограм. Це дуже велика рибина. В 6 разів перебила свій рекорд. <laughs> Зараз будемо відпускати.
Знімаю.
Да. Ой, боже, як важко. Ой.
Кілограм?
Ну, чуть-чуть. Чуть він нас не тормознув. О. Ну все, я тебе поздравляю.
Дякую. Кілограм.
Понятно, що після такої риби на крючку нічого не оставалось. Поміняла попапчик. Тут у мене мандарин мультиколор BOUNTY і поставила от таку от, я не хочу, Гришенько, велику рожеву попапину. Вона дійсно велика для мого розміру гачка. Я її не підрізаю, тому що не раз пробувала, що для амура так воно непогано показувало себе по результату.
А моя?
Тепер покажу вам, як правильно забивати кормушку. Ложимо повідець, трошки засипаємо. І отак, бачите, як у нас нитка не перехресна, має просто зігнутися. Раз забили, така от топталка вийшла. І ще чуть-чуть підсипали. Другий раз прибиваємо. О, бачите, і вже закрито. Тут у мене спеції, бачите, і Robin Red. А програма кормова у мене халібут і тигровий горіх. І тепер знову підматую, обов'язково прикрутить фрикціон, щоб вдало можна було закинути. І закидаю на точки ловлі, яка знаходиться під тим берегом. Погнали! Все. Зараз уже вечір і почали літати всі мошки, комарики, того, як то кажуть, треба зарядитися. Я викрутила старий балон. Так виглядає от новий балончик, всередині газ. Треба просто зняти кришку і от таким от пиптиком вкрутити його всередину термосела. Вкрутила. Тепер закриваю кришкою і поставити касету треба, бо теж вже риба скидається прямо на точки вона. Зараза. Так виглядає ця пластиночка. Ми її вставляємо, повертаємо кнопку. Почав уже балон шипіть, чую. І тепер <clears throat> нажимаємо кнопку «Включить». Я ще заглядаю так всередину, знаєте, як ото пірат одним глазом. Ну, взагалі, дуже красиво виглядає. Загорівся вогник. Тепер можна його класти. Зараз прогріється системка сама і почне такий димочок іти, від якого і будуть тікати всі ці мошки і комашки. Того що, ну, реально, під вечір так. Нам хоч, в принципі, і небагато часу залишилось до кінця рибалки, але не хочеться, знаєте, за ці 40 минут <laughs> вийти покусаними. Того краще запустити балончик. Ну, а цю штучку забираємо додому в утилізацію. Отак от. Я вам, кстати, не показувала, що у мене є обновка. Ви це замітили?
Посмотрите. Це коли я була на дитячому фестивалі на Скіфії, я вирішила, що я хочу собі риболовний талісман. От в усіх коропятників вічно щось там висить, да? І я захотіла. От мені понравилась така полуничка. Бо я люблю вирощувати полуницю. Понімаєте, така. Так що це не те, що ви подумали, що полуничка, це просто моя мрія мати свій полуничний садочок. Отак от. Це мені таке напоминання. А ще, кстати, хочу вам сказати, що у магазині Fish Fish зараз велика знижка на такі катушки, як у мене. До речі, Варя <laughs> сьогодні половила зі мною і замовила собі такий фідер, катуху, лесочку теж замовила, крючки. І суботу-неділю ми знову будемо на Кулплейсі, але будемо там на п'ятій вимостці. Будемо з ночовкою, з дітьми, бо у неї теж є син, у мене Гринька, буде дітям весело. І нам, як то кажуть, не скучно. Ну, це моя любов. Я реально наскільки довольна цим комплектом, що не передати словами. А, кстати, ще й мій знайомий сьогодні теж, Андрюха, заказав собі от таку от катушку. А ще я буду перев'язуватися, бачите, вузлик зробила. І коли кидаю, він буває зачіпається лескою, так тик-тик-тик. Ну, коротше, не долітає. Поэтому я собі цей перев'яжу на слідущій рибалці повністю снасті. Ні, ну це красиво. Подивіться, як гарно. І сонечко сідає отак от. Прикольний такий виїзд. І, якщо чесно, знаєте, мені після літа <laughs> трошки забулося, як це рибачить з дитиною. <laughs> І я відвикла від цього кіпіша. Постоянно, що щось хочу, кудись надо, мені скучно, хочу жабу, ні, мені надо ящерок, ой, ящерки заховалися, що делать, мама, прийшла собака, а, туди не йди, там гамно. Це ми ходили собирати просто дрова. <laughs> Зайшли в ліс, а там туалет же ж стоїть. А він мені кричить на все горло, <laughs> що на весь ставок, що мама, туди не йди, там гамно. <laughs> Це, знаєте, ця вся прелість дитинства, що ти не думаєш, стидно, не стидно, що подумають, можна це казати чи не можна. Ти просто валиш, як думаєш. Ну, коротше, субота-неділя, я думаю, вам запомниться <laughs> це відео. Того, що сьогодні я Гриніка так мало знімала, скажімо так, бо він був везде. Дитина просто наслаждалася отривом, того, що завтра в школу. От всі діти пішли в школу 2 числа, да, бо перше це було неділя. Завтра, на секундочку, яке там уже число? 10, мабуть, чи 11, боже, я не пам'ятаю, щось, яке Ні, 9, 10, 11. Сьогодні, мабуть, 11, да. Ну, коротше, 8 днів школи дитинка прогуляла. Ну, нічого страшного. Я думаю, це не саме головне у возрасті у 8 років. А важливо ті емоції, які дитина запам'ятовує, проводячи час разом з батьками. Тому не забувайте брати своїх шкітов, малявочок всіх на рибалку. Нічого страшного, якщо вони прогуляють школу. Повірте, це лучше, що вони будуть згадувати потім в дорослому віці. З вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!